Архип Іванович Куїнджі – дивовижна людина і неперевершений митець. Круглий сирота з Маріуполя, під кінець життя він став тричі мільйонером. Найпопулярніший художник свого часу, він припинив експонувати свої картини, утім, таємно від усіх створюючи нові. Приазовський грек за національністю, Куїнджі любив Україну, тож найславетніші його роботи присвячені саме українській природі, а на своїх нечисленних портретах він зображував саме українців. Життя Куїнджі повне перипетій, однак ніщо в ньому не затьмарило любові до України. І свою, мабуть, найцікавішу роботу на українську тематику він творив цілих двадцять три роки. Про цю картину, про його учнів, до яких належали Ніколай Реріх та Євген Столиця, а також про бурхливе життя цього генія української землі ви дізнаєтесь, додивившись цей сюжет до кінця. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і тисніть на дзвіночок. А ще пишіть, відео про якого з привласнених Росією митців або науковців ви ще хотіли би побачити на каналі «Культуртригер». Життя маріупольського генія склалося наче наперекір зусиллям Російської імперії. За даними історикині Гульнари Бакірової, предки Куїнджі, греки-християни, походили з Криму. Вони жили в районі Бахчисарая, а тому знали кримсько-татарську мову. Але тисяча сімсот сімдесят восьмого року їх разом з п'ятнадцятьма тисячами інших греків примусово депортували з Криму до Приазов'я війська Суворова. При цьому значна частина людей загинула, а інші мали значні труднощі з адаптацією на новому місці. До речі, про інші людожерські подвиги Суворова та його натхненниці Катерини Огидної я розповідаю ось у цьому сюжеті. Предкам Архипа Куїнджі пощастило вижити, однак жили вони в страшній скруті у передмісті Маріуполя. У метриці Архип Іванович мав прізвище Еменджі – трудівник, хоча зрештою прибрав прізвище за професією предків – Куїнджі, що значить золотар або ювелір, по-урумськи, тобто на мові греків Приазов'я. Батьки художника померли, коли він був іще дитиною, тож народжений на початку сорокових років дев'ятнадцятого століття художник виховувався в родині тітки й дядька по батьківській лінії. Щоб не бути тягарем для дорослих, він змалку пас гусей, працював на будівництві та був служкою торговця хлібом Амуретті. Подейкують, саме він зауважив малюнки юного Куїнджі та порадив йому поїхати до Феодосії, спробувати влаштуватися на навчання до справжньої зірки свого часу Івана Айвазовського. Улітку тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Куїнджі так і зробив, Однак вважається, що художника на той час у Криму він не застав, тож йому було доручено лише товкти фарби і фарбувати паркан, а трохи вчив його хіба Адольф Феслер, який і сам був учнем Айвазовського. Після двох місяців проживання у Феодосії Архип остаточно розчарувався у ролі Тома Сойєра і повернувся до Маріуполя. Там Куїнджі став працювати ретушером у місцевого фотографа, а ще через кілька місяців переїхав до Одеси на ту ж роботу. Загалом у різних містах України Куїнджі працював ретушером близько десяти років. Так би він, мабуть, і збував далі своє життя, якби йому не трапилося кохання. І ще з кінця п'ятдесятих років Архип знався з сім'єю маріупольських купців, також греків Кетчерджи. Тоді він писав портрет глави родини Елеферія, але в шістдесятих він закохався в його дочку Віру, яка на той час навчалася у Керченському інституті благородних дівиць та приїздила додому на канікули. Усвідомлюючи, що звичайний ретушер купцям не рівня, Куїнджі заповзявся будувати кар'єру художника. А на той час без навчання у Петербурзькій академії це було нереально. Ось так ніби того коваля Вакулу чорт заніс закоханого Куїнджі до Петербургу. Перші іспити до академії Архип провалив, тож влаштувався на роботу ретушером і продовжив вправлятися. До тисяча вісімсот шістдесят восьмого року він створює картину «Татарське село в Криму при місячному світлі», від якої збереглася лише фотокопія. І невдовзі його зараховують до академії як вільного слухача. Утім, академія таки не відіграла в житті Архипа Івановича помітної ролі, адже скоро він зближується із середовищем передвижників, до якого належало чимало його земляків з України, а найбільше з українцями, Іллею Ріпиним, про якого ми вже зробили декілька сюжетів, і який написав ось такий портрет Куїнджі, із яким Архип зависає в Парижі у середині сімдесятих. А також з Іваном Крамським, сусідом Куїнджі по будинку в Петербурзі, автором невідомої та ось цього його портрету. А ось тут наш сюжет про цього художника. Усі посилання я продублюю в описі до відео. Схоже, дружні стосунки з українськими художниками добряче вплинули на тематику творчості Архипа Івановича, адже, подібно до Ріпина та Крамського, Україна стає центральною темою його творчості. Найвідоміші картини Куїнджі сімдесятих уже присвячені українській тематиці. Це масштабний чумацький шлях у Маріуполі тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. До речі, тема українських чумаків надихала й Івана Айвазовського. Чи знали ви про такі його роботи? Якщо ви про цей прихований бік творчості найвідомішого мариніста хотіли б дізнатися більше, Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Окрім чумацького шляху, Архип Іванович експонує на виставках передвижників фантастично популярну картину «Українська ніч», де в центрі композиції рідний його серцю пейзаж, і новаторську «Після дощу», яка аж дише зеленню. Першими двома картинами Куїнджі тисяча вісімсот сімдесят восьмого року вразив вибагливу французьку публіку на всесвітній виставці в Парижі, заживши фактично світової слави. другого жовтня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у газеті «Le Temps» історик мистецтв, офіційний член журі четвертої секції всесвітньої виставки Поль Манц писав: «Справжній інтерес викликають декілька пейзажистів, особливо Куїнджі, жодного натяку на іноземний вплив або принаймні жодних ознак наслідування. Місячна ніч в Україні дивує, навіть створює враження ненатуральності. Та незвичайне видовище милує око. Світловий ефект, що в першу хвилину здається дивним, зовсім правдивий. А видатний український художник Ілля Ріпин описував створену Куїнджі наступного року роботу ось так, заодно й іронізуючи над сприйняттям цього пейзажу світським товариством. Деякі картини його ставили дибки вишуканих глядачів, особливо ось ці прості українські хати, що з особливою пластичністю помістилися на кручі, як на п'єдесталі. Картина залита такими гарячими променями сонця, в яких темна зелень здається гранатового кольору. Скільки суперечок збуджувало чисте, гаряче світло на білих хатах, щедро нарум'янених фінальним променем заходу сонця. Всі тонкі естети дорікали Куїнджі за нетактовність, брати такі різкі моменти природи, від яких боляче очам. Але ніхто не думав про свої очі, дивилися незмигно, не відірвати бувало. Так Ілля Юхимович, ніби між іншим, відмічає затятість Архипа Івановича в любові до української природи, яку, звісно ж, не пробачали йому великороси. Мова йде, вочевидь, про ось цю картину «Вечір в Україні», вперше експоновану на виставці передвижників тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Однак дуже цікавим є інший факт. Дослідники свідчать, що художник доопрацьовував її протягом наступних двадцяти трьох років і лише тисяча дев'ятсот першого року наважився знову показати її обмеженому колу послідовників. Ця картина стала ніби квінтесенцією творчості Куїнджі. У роботі над нею художник проявив у повній мірі свої ключові риси – новаторське ставлення до зображення світла, перфекціонізм у пропрацюванні відтінків і ретельний вибір натури.
А точніше, як і у більшості його видатних робіт, саме української натури. У середині сімдесятих Куїнджі розуміє, що зміцнів не лише як митець, а й у фінансовому сенсі. Його роботи вже коштують тисячі рублів, тож час свататися до коханої Віри. Архип із дружиною органічно вливається у художню богему, найбільше спілкується з Крамським, Ріпиним та іншими передвижниками. Але тривало це недовго. Наприкінці тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у газетці з гиденькою назвою «Молва» вийшла анонімна стаття, у якій Куїнджі звинувачували в одноманітності та прагненні до дешевих ефектів. Згодом виявилося, що анонімним критиком був Міхаїл Клодт, також пейзажист, любитель зображувати ось такі русські деревні, а за сумісництвом колега Куїнджі по ревізійній комісії передвижників. Спершу Архип вимагав виключення Клодта з товариства передвижників, але з цим виникли проблеми, адже той був професором академії, тож Архип Іванович сам порвав з передвижниками. Зате цей прикрий факт надихнув його на нове звершення. Аби вийти переможцем із цих неприємних життєвих обставин, Куїнджі буквально творить диво, картину «Місячна ніч на Дніпрі». Про її дивовижну, але трагічну долю я докладно розповідаю ось у цьому сюжеті. Тож тут зазначу лише, що це полотно закріплює за Куїнджі реноме найпопулярнішого художника імперії. Водночас трагедія, пов'язана з цією картиною, схоже, підштовхнула Куїнджі остаточно розірвати зі світським товариством, тож із тисяча вісімсот вісімдесят другого року він не експонує свої роботи. Натомість Куїнджі активно малює. У цей час він створює понад п'ятсот ескізів та живописних полотен, близько трьох сотень графічних робіт. От тільки він нікому цього не показує. Вочевидь, немає потреби ні в додатковій славі, ні у грошах. Так, Архип Іванович таки став доволі багатою людиною. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він купує понад двісті п'ятдесят гектарів землі на південному березі Криму, повертаючись таким чином на батьківщину своїх предків. Тут він спершу мешкає з дружиною Вірою у скромному курені, а згодом будує маєток. Звісно ж, Крим надихає Куїнджі на багато чудових робіт. А за два роки Архип Іванович подорожує з іншим українським художником Миколою Єрошенком на Кавказ. І тут його творчість збагачується новими темами. Ще довго Куїнджі пише кавказькі пейзажі. Вважається, що цей період його творчості особливо сильно вплинув на одного з його учнів – Ніколая Реріха та його гімалайські пейзажі. А от на іншого його учня, українця Євгена Столицю, все ж таки, вочевидь, більший вплив справило зображення української натури в роботах Куїнджі. Тільки у тисяча дев'ятсот першому році, майже за двадцять років після останньої виставки, Архип Куїнджі показує своїм колегам-художникам та деяким друзям чотири свої роботи. Повністю завершений шедевр «Вечір в Україні», Ще одну давню працю «Дніпро вранці», а також дві інші картини «Христос у Гетсиманському саду» та «Березовий гай». Пейзажі знову викликають захоплення в усіх, хто їх бачив, тож Куїнджі наважується на публічну виставку того ж року. Вона, утім, була останньою у житті художника. Проте Куїнджі не полишав творчості. В останнє десятиліття він створив ще декілька шедеврів, присвячених природі України, вражаючи картину «Веселка», фантастичної краси роботу «Червоний захід на Дніпрі», яка нині експонується у музеї Метрополітен у Нью-Йорку, та «Нічне», фінальна його відсилка до циклу місячних ночей на Дніпрі. Окрім землі в Криму, Куїнджі свого часу придбав дохідний дім у столиці та ще деяку нерухомість і зрештою накопичив солідний капітал. Завідувачка художнього музею Архипа Куїнджі в Маріуполі, нині знищеного російськими військами, Тетяна Булі стверджує: останні двадцять вісім років життя митця називають його мовчазним періодом. Він займався підприємництвом і дуже успішно. Його статки становили близько трьох з половиною мільйонів. Він придбав три дохідні доми, потім дуже вигідно їх продав. Купував землю в Криму, вона теж виросла в ціні. І так склалося це багатство. При цьому жив Куїнджі доволі скромно, а кошти витрачав на благодійність. Зокрема, весь капітал митець заповів товариству імені Архипа Куїнджі, заснованого тисяча дев'ятсот восьмого року за його ініціативи разом з українським художником, майстром реалістичного пейзажу Константином Крижицьким, аби матеріально підтримувати бідних колег. Крижицький був надзвичайно цікавим художником, на жаль, трагічної долі. Зараз він у нас майже невідомий, однак разом із Куїнджі він був одним із лідерів так званого художнього напрямку люмінізм. Перед вами лише декілька його знакових робіт. Якщо це відео набере понад п'ять тисяч вподобайок, я неодмінно запишу окремий сюжет про Крижицького. Помер Архип Куїнджі у тисяча дев'ятсот десятому році від запалення легенів, застудившись улітку в улюбленому Криму. Сподіваючись на його одужання, дружина перевезла Куїнджі до Петербургу, але йому не стало краще. Тож похований художник не в українському Криму, а в столиці Російської імперії. А нащадки цієї імперії двадцять першого березня минулого року зруйнували музей художника в Маріуполі. На момент бомбардування оригіналів робіт Архипа Куїнджі в музеї не було, утім доля інших мистецьких творів і досі лишається невідомою. Вони були або знищені, або ж їх привласнили окупанти. Щоб таких звірств більше не повторювалося, традиційно закликаю вас донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за будь-яку допомогу.
Подякуєш?